Село Підгірці під Києвом відоме найбільшим сміттєзвалищем України. Сюди звозять все тверде побутове сміття столиці, а це 400 тисяч тонн на рік. Цьому смітнику 30 років. За цей час тут виросли кучугури сміття. І хоча облаштований він за всіма нормами, сморід розвіюється на десятки кілометрів. Єдиний раз, коли полігон закрили, стався після скарги дружини екс-міністра Захарченка. Скандальне обійстя поплічника Януковича ми показували у минулих сюжетах. Ось він розташований за 5 кілометрів від смітника у селі Романків. Через неприємний запах, який долітав до розкішного маєтку Захарченка, сміття возити на полігон припинили. Утім, ненадовго. Згодом він запрацював як раніше.
Дети наши дышат каждый день. В садочке, в школе. Мы здесь живем.
Ось вже 10 років місцеві мешканці вимагають закриття полігону. Торік влаштували протест і заблокували в'їзд. Галина була серед тих, хто тоді жив біля сміттєзвалища.
Люди вышли, перекрыли полигон, не пускали четверо суток машины. Киев понемножечку начал задыхаться от мусора.
Активісти домоглися перемоги, увійшли до робочої групи, а столична влада пообіцяла поступово закрити полігон.
У нас є домовленість з місцевою громадою про осінь 2018 року, про закриття полігону. Ми її пам'ятаємо і будемо намагатися максимально наблизитися до цього терміну.
Фахівці пояснюють, за один день сміттєзвалище не закрите. Це перетворить його на вибухівку уповільненої дії. У будь-який момент отруйні води зі смітника підуть у села. Саме тому підготовку до закриття розпланували на тривалий термін.
Самая большая проблема этого полигона то, что его накроют, но содержание потом этого полигона еще растянется на десятки лет.
Ми вирішили з'ясувати, чи розпочався первинний процес рекультивація, тобто пересипка сміття ґрунтом. В інтернеті ми знайшли відео полігону, відзняте рік тому. На цих кадрах кількаметрові гори сміття і чимале озеро фільтрату. А ось що ми побачили кілька днів тому. Дивіться самі, далі без коментарів. Як бачимо, схили сміттєвих гір подекуди засипані піском. Утім, що там відбувається і який подальший план дій, ані мешканці Підгірців, ані журналісти не розуміють. Кілька тижнів ми намагались достукатись до директора комунального підприємства «Київспецтранс», яке обслуговує сміттєзвалище. Утім, пан Грущинський не знайшов час поспілкуватися з пресою. Тоді «Стоп корупції» з місцевими активістами їде на полігон разом із депутатами Ходосівської сільської ради, для яких тут влаштовують екскурсію.
Мы хотим посмотреть, в каком состоянии дамба, потому что если прорвет дамба, то будет совсем страшно.
4 дня подряд, траву люди. А мы
Це дамба, що стримує отруйні води сміттєзвалища. За словами експертів, наразі вона в аварійному стані, ось-ось прорве. На її укріплення Київ виділив чималі гроші. Утім, у сільраді робити це заборонили. Мовляв, тільки відремонтують, сюди знову возитимуть сміття. Стоп корупції звертається до фахівців за роз'ясненням.
Поки не зроблять, не усилять дамби, рекультивація абсолютно нічого не дасть. Да, вона зменшить викиди запахів, там, кульки і все остальне. Але можлива аварійна ситуація,
Саме тут розробляли план реконструкції полігону відходів у Підгірцях. Фахівці пояснюють, затягувати з ремонтом дамби вкрай небезпечно.
якщо ми не укріпимо дамби, не побудуємо дренаж, то буде катастрофа.
У сільраді ж вимагають геть іншого. Цей смітник швидко закрити, а поруч звести сміттєпереробний завод.
Ми, Підгірцівська сільська рада та КП «Підгірці Екосервіс», пропонуємо створити нове високотехнологічне та екологічно небезпечне підприємство для переробки накопиченого та поступаючого сміття.
Безпечно.
Це
Безпечно. Екологічно безпечно.
в словах можна буде потім, да, возможно.
Безпечно.
Екологічно безпечно.
Це.
Головний відповідальний за ідею сміттєпереробки – попередній сільський голова пан Колпачов. Його за каденцію навіть садили за ґрати, утім всі звинувачення зняті. Колпачов тепер депутат сільради і голова комунального підприємства, створеного, власне, під проєкт сміттєпереробного заводу. Для будівництва заводу підприємству передали аж 17 гектарів землі.
Эта площадка, эти земли, они выделены были <clears throat> еще 3 года назад под строительство мусороперерабатывающего завода. Сельский совет уже передал вновь созданному предприятию их в повне господарське відання. Это значит, что мы не являемся собственниками этой земли, собственниками является Підгірцівська сільська рада, а нам дано просто право ей распоряжаться.
Та ось протиріччя. Сільський голова стверджує, що підприємство сплачує податки.
У них є своя бухгалтерія, які нараховуються земельний податок, вони його сплачують.
А головний бухгалтер КП заперечує.
Мы и пошли на такую форму, как повне господарське відання, потому что оно не предусматривает уплату земельного налога.
Від імені громади на сесії депутати одностайно підтримують вимоги майбутнім інвесторам. Але тепер слухайте уважно. Виявляється, йдеться не лише про сміттєпереробне, а й про сміттєспалювальне підприємство.
Якщо ми не впишемо, напишемо тільки сміттєпереробний і не вкажемо сміттєспалювальний, до нас зайдуть якимось чином незаконним сміттєспалювальний завод і скаже: ви ж не ставили такі вимоги під сміттєспалювальний, тому ми і зайшли.
Коли буде спалюватися, деякі моменти там є спалювання мусора, ну там стоять такі фільтри стоїмостю, ну, вартістю до мільйона доларів, які практично влавлюють усе. Треба буде Умовляти, уговарювати і розказувати людям, що це є дуже і дуже хороша технологія.
Про спалювання сміття мешканцям, звісно, нічого не кажуть, бо народ буде проти.
Не называют завод сжигающим, хотя по сути собираются влепить сжигающий завод.
І ще одна важлива деталь: для сміттєпереробного заводу потрібно переважно нове сміття.
Принципиальный вопрос такой. Мусор будет завозиться или нет?
Технологии предусматривают добавление старого мусора в новый мусор. Этот мусор будет добавляться вновь, перерабатывать, потому что зарабатывается на новом.
Таким чином, головна умова роботи майбутнього заводу – працюючий смітник. Люди, яким ви розповідаєте, що ви закриєте сміттєзвалище, знають про те, що ви готові ще приймати сміття?
Нагадаю вам, вчетверте вже нагадаю, що будь-який проект сміттєпереробного заводу повинен бути узгоджений з громадою.
А головне, сама ідея сміттєпереробного чи сміттєспалювального заводу йде всупереч публічним вимогам сільської влади негайно закрити полігон.
Тобто як можна одночасно засипати і розбирати? Це одне мені поясніть просто, я не розумію.
Засипати, ну, я...
Київ засипає, а Підгірці розгрібають, дістають і переробляють як?
Це є вимогою до майбутнього інвестора.
Ви берете зобов'язання розібрати.
А тим часом Київ виділяє інші майданчики для сміттєпереробного підприємства за межами Підгірців.
Ми повинні виконати завдання номер один – збудувати перше переробне підприємство потужністю 400 тисяч тонн на рік синхронно з початком рекультивації п'ятого полігону. Визначені точки, де будуватися будуть підприємства в самому Києві.
Невже депутати, які так одностайно голосують на сесіях, просто обдурюють мешканців села? Чи погоджено будівництво заводу з громадою? Нещодавно нібито відбулися громадські слухання нового генплану села.
Як такових слухань не було, тобто люди не збиралися в одному місці, не задавали питання і не отримували відповіді.
Активісти «Стоп корупції» провели власне опитування та з'ясували, лише кожен десятий мешканець Підгірців, що чув про громадські слухання і новий генплан.
Информация была засекречена для местных жителей. То есть, я так понимаю, отзывы там были оставлены приглашенными громадянами.
17. Саме стільки коментарів залишили мешканці в журналі громадських слухань за місяць, а мешкає тут 1500.
Яким чином можливо зібрати загальні збори громадян, на яких буде присутні більше ніж 50% населення? Зараз ми оголосимо проведення громадського обговорення, куди прийде 30 людей.
В новому генплані, до речі, є ще й житловий комплекс. Майже всі опитані Стопкором мешканці категорично проти багатоповерхівок. Утім, дивіться, на місці новобудови вже розбитий будівельний майданчик з парканом. До речі, ця земля призначена для особистого селянського господарства, де забудова багатоповерхівок заборонена. А це вирубані дерева. За словами місцевих, тут прокладають нову дорогу до житлового комплексу.
І це, нагадуємо, теж без обговорення з громадою. Навесні в Підгірцях вже вибухнув один скандал. Сільський голова й досі під слідством у кримінальному провадженні щодо розкрадання бюджетних коштів. Саме через цю дорогу у 800 метрів і виникли питання у правоохоронців.
Те, що вони там інкримінують, це те, що якась нібито згода була, змова. Тендер був проведений у 2013 році, тоді виграла компанія Дніпробудсервіс.
Київ виділив 7 мільйонів, сільська рада майже всі закатала в асфальт. Як бачимо, золотий для бюджету шлях веде в нікуди. А ось на що витрачають кошти цього року. Відновлення меж села майже 200 тисяч, вказано лише інженерні послуги. Гірка надувна, яку, до речі, ще ніхто в селі не бачив. Під 100 тисяч. Майже стільки ж минулого року пішло на ремонт освітлення трьох сіл. Поточний ремонт тротуарів і бордюрів – 1 200 000 гривень, а це десята частина тогорічного доходу села. Причому виконавці робіт – приватні підприємці. Ось, наприклад, 300 тисяч освоїв столичний підприємець Размік Рафікович Тигранян, який, до речі, взагалі-то займається торгівлею. Тендер підприємці, звісно ж, не проходили.
Чи проводився тендер на цю роботу?
Ні. Воно було зроблено в межах договорових закупівель.
Новеньких бордюрів на мільйон команда «Стопкору» не побачила, натомість вгледіла інше будівництво, яке, за спостереженням місцевих, просувається шаленими темпами. Ось тут зростає новий дім голови села, прямісінько навпроти хати батька, депутата сільради. Доволі скромний будинок на 7 сотках під Києвом. Земля, до речі, за декларацією коштує, скільки б ви думали? 738 гривень, тобто 100 гривень за сотку по сусідству зі столицею, де квадратні метри на вагу золота.
Як у вашому селі можна купити земельну ділянку за 738 гривень?
А чому вважаєте, що вона куплена? Це є оціночна вартість.
Тобто ви її отримали?
Вона була подарована моїм батьком.
Ось декларація батька голови села, теж Сергія Кравченка. Депутат розжився аж 9 ділянками, причому одну отримав самісінько під ялиноньку.
А та ділянка, яка відведена 31 грудня 2016 року.
Це технічна помилка.
Тут нема такої ділянки?
Немає.
Тобто її не існує.
Ні, ділянка є, вона відведена набагато раніше.
Голові села із жінкою пощастило. Його дружині звалився шалений подарунок – 2,5 мільйони.
Вашої дружини є понад 2,5 мільйони гривень на рахунках різних банків у вас в декларації.
Да. Мати моєї дружини перерахувала кошти зі свого рахунку на рахунок дружини. Тобто їй
Це десь вони в неї з Луганщини, так? Десь там в зоні воєнних дій.
з Алчевська.
А у батьків дружини бізнес якийсь великий, так?
Я не можу вам цього сказати.
Не знаєте, чим займаються батьки дружини.
Я з ними мало спілкуюсь, тому
Після прямих і неприємних запитань Сергій Кравченко через соціальні мережі намагався тиснути на журналістів і погрожував Стопкору судом. Так само тиск чиниться і на мешканців. Більшість місцевих боїться публічно протестувати проти влади, а тих, хто все ж наважиться, чекають проблеми.
Обратилась за справками, на что устроили просто мытарство в погоне за справками, которых в итоге я так и не получила.
Багатодітна мама Вікторія з донечкою-інвалідом через перепону у сільраді залишилась без грошей, які виділяє держава. Сільрада відігралася на дітях, а згодом жінку позбавили і прописки.
В меру событий вот этого конфликта с сельсоветом я просто узнала о том, что меня выписали. Так, мне просто пришло письмо о том, что я выписана. Причем на этот момент наш голова даже был в отпуске, насколько я знаю.
Вікторія не єдина постраждала через незгоду з політикою голови. Саме тому місцевим активістам тут складно проводити громадський контроль роботи влади. З тими, хто рік тому виборов перемогу і добився рішення про закриття полігону, сільська рада не рахується. Так само, як і з планами столичної влади, хоча село отримує чималі екологічні доплати через смітник. А команда «Стопкору» готує запити до контролюючих інстанцій з метою ініціювати перевірки роботи сільської ради з населенням.